Усім привіт! Мене звати Роман Коржик, і це передача «Спротив News», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Масштабування юнармії на тимчасово окупованих територіях набирає обертів. 11 травня в усі школи Маріуполя надійшло розпорядження від окупаційної адміністрації Донеччини щодо співпраці між юнармією та так званими представниками ДНР. У документі вказано, що мета такої угоди – виховання та підготовка молоді так званої ДНР із залученням ресурсів до Збройних сил Російської Федерації. Тобто росіяни відкрито заявляють про те, що готують українську молодь на тимчасово окупованій території до участі в імперських війнах Кремля. Зокрема, згідно з текстом угоди, окупанти обіцяють організувати збори для юнармійців на військових базах Росії та впроваджувати навчальні програми за стандартами своєї армії. За інформацією Центру національного спротиву, наразі вже понад 5,5 тисяч українських дітей на тимчасово окупованих територіях втягнуті в цю воєнізовану організацію. Лише на Донеччині створено 17 осередків юнармії. І це, друзі, лише початок. Головна мета – знищити ідентичність дітей з окупованих територій, привчити до покори, нав'язати образ ворога в лиці України, сформувати із них майбутніх виконавців наказів, без сумніву, без вибору, без критичного мислення. Юнармія – це не про патріотичне виховання, це конвеєр гарматного м'яса для імперії, який Росія запускає прямо зараз на окупованих українських територіях. Цинічності немає меж. Окупанти в Криму показово влаштували вшанування жертв геноциду, який вони самі вчинили 18 травня, День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. У 1944 році сталінський режим насильно депортував понад 190 тисяч кримських татар. Людей вивозили в товарних вагонах без їжі та води. Половина навіть не пережила дорогу, а згодом в їхні домівки активно позаселяли російських посадовців. Лише за 45 років кримцям дозволили повернутись додому, коли Крим вже був у складі Української РСР. 2014 року росіяни анексували півострів, і вже 11 років російська влада, це нащадки того самого режиму, і вона продовжує репресії проти кримських татар, арештовує активістів, переслідує журналістів, забороняє мову та культуру. Але при цьому в День пам'яті в окупованому Криму урочисто покладають квіти до монументу жертв депортації. Гауляйтер Сергій Аксьонов та інші представники окупаційної адміністрації фотографуються на фоні пам'яті злочину, який зараз же повторюють.
Це фарс, а не пам'ять. І справжнє цинічне лицемірне обличчя окупації. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, щоб більше людей знали, а що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. Росіяни змушують дітей на тимчасово окупованих територіях прибирати мазут голими руками. На пляжі поблизу тимчасово окупованої Степанівки Першої Запорізької області з'явилася гігантська пляма мазуту, майже така кілометр в довжину. І замість рятувальників чи спеціальної техніки окупанти залучили до ліквідації екологічної катастрофи школярів і вчителів. Без рукавичок, масок чи навіть інструктажу діти голими руками збирали отруйний мазут. Понад 800 кілограм небезпечної речовини, яка може викликати опіки, отруєння і онкологічні хвороби.
Важность подобных инициатив отмечают и представители местной власти.
Это очень замечательная акция, которая проходит благодаря поддержке управления водного хозяйства, поскольку она помогает нам навести порядок на территории округа. Она привлекает детей, которые могут прикоснуться и поучаствовать в этой программе, наводя порядок на территории нашего округа.
Участие в экологических акциях – это не только вклад в сохранение природы, но и возможность для детей и взрослых объединиться ради общей цели.
Публічно це все подають як екологічну акцію і турботу про природу. Хоча на практиці це абсолютне нехтування безпекою дітей і зневага людської гідності як такої. Парта героя. Як окупанти нав'язують дітям свою історію під прикриттям патріотизму. І от на тимчасово окупованих територіях росіяни продовжують активно використовувати пропагандистський інструмент під назвою «Парта героя». Під виглядом виховання поваги до історії дітей змалку привчають до викривленого образу героїзму через радянські наративи, культ війни та глорифікацію смерті за родину. За останній тиждень одразу кілька шкіл на тимчасово окупованій території у Херсонській та Запорізькій областях долучились до цього проєкту. У селі Семенівка, наприклад, от школярам урочисто відкрили парту на честь чергового героя СРСР, який загинув 1945 року, а потім провели садіння дерев і годували дітей солдатською кашею.
В селе Семеновка Запорожской области состоялось торжественное открытие парты героя в память о лейтенанте Иване Мякотине, герое Советского Союза, отдавшем жизнь за освобождение нашей Родины. В завершении мероприятия всех гостей угостили горячей полевой кашей, которую предоставил оператор горячего питания Марк Жерман. Открытие парты героя и аллеи сада памяти – еще один шаг на пути сохранения исторической памяти и воспитания патриотизма у подрастающего поколения.
У Херсонській області тим часом нові парти з'явились у 4 школах за ініціативи партії «Єдина Росія». Нагадаємо, що окупанти придумали таку собі мотивацію для учнів, зазначаючи, що сидіти за такою партою мають лише найуспішніші. Таким чином росіяни нав'язують українським дітям чужу історію, закарбовуючи в їхній пам'яті радянські міфи про псевдогероїв Радянського Союзу і при цьому активно порівнюючи їх з воєнними злочинцями СВО. Пропаганда в школах на тимчасово окупованих територіях – це підготовка нового покоління до війни, а не до життя. Важливо говорити про це й документувати, щоби в подальшому притягнути росіян за всі ці злочини. Шалена бджілка по-луганськи. Окупанти активно копіюють українські бренди. Активісти руху «Жовта стрічка» опублікували фото з окупованого Луганська, у магазинах, на прилавках якого з'явилися підробки популярних українських енергетиків «Шалена бджілка», «Корівка» і «Нон-стоп». Етикетки майже ідентичні з оригіналами, змінили лише назви і дрібні елементи дизайну, аби замаскувати плагіат. Здавалося би, це наче дрібниця, але насправді це дуже добре показує, що попит на українське на тимчасово окупованих територіях нікуди не зник. Фейкові аналоги подаються краще за російські товари, бо навіть під тиском російської пропаганди у людей українські бренди асоціюються з якістю та нормальним життям. Ось так, Кремль витрачає мільярди на нову реальність, але місцевий бізнес все одно копіює саме українські продукти, а не російські. Нав'язуваний руський мір не приживається навіть у найменших деталях. Люди тягнуться до того, що вважають близьким, до українського. Російські воєнні блогери активно скаржаться на українські дрони, які зривають наступи армії РФ. Так, росіяни вкотре публічно зізнаються, українські FPV-дрони – це кошмар для м'ясних штурмів. Сотні піхотинців не можуть прорватися навіть через кількох бійців ЗСУ, які керують дронами на великій відстані.
Противник заваливает фронт недорогим и массовым средством поражения.
Мы идем достаточно большой массой, а там несколько человек, они управляют, ну, фактически дроны позволяют Начать жечь нас там на гигантской дистанции технику, потом убивать людей.
Загалом дуже добре, що окупанти ниють публічно, адже це деморалізує як їхніх військових, так і суспільство загалом. Тому продовжуємо допомагати силам оборони. Бо, як бачите, донати працюють. Будь-яка підтримка працює, рятує життя наших бійців і дає можливість тримати оборону. І ворог це напряму відчуває на собі. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемося з вами через тиждень і пам'ятайте, що Україна переможе.